Міські будинки. Чи встоїть наше житло при землетрусі? Чернівецький репортер зібрав думки експертів архітектури та будівництва. Міцність нових будівель чітко регламентується спеціальними нормами. Відхилятися від них зась. А от що буде з історичною та радянською частиною міста, дізнався мій колега Максим Берник.
Олександр працює ріелтором вже п'ять років. За цей час, зізнається, жоден його клієнт не питав про сейсмостійкість житла. Та лише за останній тиждень майбутніх власників нерухомості зацікавило, чи витримають будівлі можливі землетруси.
До цього на це ніхто не звертав увагу. Люди, відповідно, реагують до ситуації, яка є в загальному. Бачу вже, що почали в чатах запитувати, які в нас там будинки по сейсмостійкості.
Чернівецький репортер звернувся до експертів. Так дізнався, чи витримають вже зведені будівлі сейсмічне та інші стихійні лиха. У Чернівецькому національному університеті науковці розповіли, матеріали, з яких будують оселі, обов'язково мають віддавати на перевірку до спеціальних лабораторій. Одна з таких функціонує на факультеті архітектури Ч Н У.
У цій лабораторії створюються певні бетонні композити, він має певні механічні властивості. Потім е, проходить інша стадія, вже його випробування на, скажімо так, на певну стійкість до температурних режимів.
Науковці пояснюють, тут у лабораторії можна навіть спрогнозувати, як поведе себе той чи інший будівельний матеріал навіть через півстоліття.
Відбувається так звана, так зване циклічне старіння.
Чи витримають будинки землетрус, припустив і колишній головний архітектор міста Сергій Гомонович. Стверджує, найуразливішими є споруди, зведені ще за радянських часів.
Панельки найменш придатні для сейсмостійкості, тому що вони в основному формуються каркас із крупних панелей, які за допомогою зварювальних швів, швів тримаються.
Та навіть панельки можна підсилити у будь-який момент, каже, головне – знайти фінансування. Архітектуру австрійської та румунської доби оцінити на витривалість при землетрусі важко через поважний вік, каже фахівець, на відміну від сучасних житлових будівель.
Сьогодні ми можемо ствердно сказати, що всі будинки, які будуються в місті Чернівцях, вони з монолітно-каркасної системи, тобто на сьогодні вони проходять експертизу і дійсно вони розраховані на той прогнозований, чи будемо говорити, ймовірний якийсь поштовх землетрусу в місті Чернівцях.
Дотримується цих норм не тільки у Чернівцях, а й по усій Україні, запевняє Володимир Мороз. Його будівельна компанія вже десятки років зводить житло. За його словами, від дотримання Д Б Нів залежить не тільки безпека, а й репутація забудовника.
Інспекція Веде досить ну, ретельний контроль за сейсмостійкими міроприємствами. І всі будівельники, ну, які поважають себе і поважають замовників і переживають за свій імідж, то дотримуються цих всіх правил. Це підсилення фундаментів, це підсилення самого каркаса будівництва.
Навіть рієлтор Олександр зізнається, у місті вдосталь будівель, що здатні витримати землетруси.
Знаючи навіть деяких забудовників в Чернівцях, які будують згідно там семи балів по сейсмостійкості. Тобто це досить добре.
Однак сейсмостійкість будівель на вартість хоч нової, хоч давньої нерухомості поки не впливає. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.